Ось це одна частина. А ця, тут трошки вона більше, тут трошки більше сірого. А ця і друга частина. Вони будуть з'єднуватися. Кардигани, що буде дов'язаний, рукава дов'язані будуть вже окремо. І низ буде ще дов'язаний, і оброблена ж горловина зроблена. Але ось на такому він зараз етапі. Чого вам показую? Так. Так, а де ви купуєте такі речі, щоб розпустити? Я носочки військовим в'язала, зараз нема вже ниток. О, будь ласка, зараз я вам покажу. Якщо у вас в місті є така крамничка, то заходьте туди. Бікшоп. Він багато де є. Дуже дякую, да, дуже гарно дякую. Ну, ось такий принцип. Чого показую? Це все, що ви тут бачите, за винятком тільки одного моточка.